Солодкий будинок. Якось маленька мишка прокралася в магазин солодощів. Вона прогризла дірку в коробці і витягла звідти печиво, пряники та цукерки. Подивилась мишка на своє багатство та подумала: ні, так багато мені одразу не з'їсти. Краще побудую з солодощів собі будинок, і тепло буде, і буде що їсти. Мишка зробила стіни з печива, а дах з цукерок, зефіру та соломки. Як роботу було завершено, мишка вирішила похвалитися своїм солодким будиночком перед подружками. Ой, який гарненький будиночок, захоплено казали подружки. А як смачно від нього пахне, пищали мишенята. Хазяйка миша і не помітила, як від її солодкого будиночку нічого не залишилося. Подружки ненароком з'їли всю мишачу оселю. Ой, що ж мені робити? Заплакала мишка. Де ж мені жити і що мені їсти? От ви погані подружки. Ой-ой-ой-ой, як це могло статися? Дивувалися мишки. І їм стало соромно. Не плач, подружко, ми все виправимо. Зараз ми усі разом знайдемо найкращі гілочки і допоможемо тобі побудувати з них гарненький і тепленький будинок. Так вони і зробили. Працювали усі разом, і незабаром у мишки з'явився новий, найсправжнісінький мишачий дім. Ось так краще, сказали миші. Ще ми тобі покажемо поле, де ростуть смачні гарбузи і можна знайти зернятка. Який же у мене гарний будинок і які гарні подружки, раділа мишка. До зустрічі, малята!